В Слові Божому, що врач нужен не здоровим, а хворим. Людина, найбільша хвороба – це гріх. Я сьогодні хочу поговорити про, не про війну, не про Росію, не про політику. А я хочу сьогодні говорити, бо ми цим наситились уже по горло. Везде новості сьогодні ми чуємо. Нам це вже, я так думаю, все понадоїло і хочеться почути щось гарне, щось для душі своєї. І ми сьогодні будемо слухати Слово Боже, яке зцілює душу. Такий є порок у людини, як лицеприятие по-російськи. Людина е, дивиться на лице, написано, а Бог на серце. І часто, дивлячись на людину, навіть дітей буває осуждають, ми можемо собі в своєму серці осудити людину. Те, як вона виглядає, те, як вона ходить, те, як вона себе поводить. І навіть більше того скажу, можемо насміхатися. Буває таке, це називається лицеприяття. Хтось нам подобається, хтось нам не подобається. Це порок такий, від якого треба звільнитися. Бо він теж поражає душу. Часто осуждення ісходить із уст. Часто це лицеприяття, воно породжує потім у нас багато дуже проблем по відношенню до людини. А особливо по відношенню до дитини Божої. Бо сам Господь каже такі слова. Стережіться, щоб ви не погордували жодним з цих малих, бо кажу вам, що їхні ангели на небі повсякчас бачать обличчя мого небесного Отця. Адже Син людський прийшов знайти й спасти те, що загинуло. Тут говорить нам Христос, щоб ми дивилися на лице людське, на те, як людина живе, ми не знаємо її путі. А особливо, щоб ми не, ні над ким ніколи не насміхалися. Навіть якщо це дитина, вона може якось, ну, оділась не так, іде, можливо, не так. І над людьми також. Бо це великий гріх. Бо Бог каже, Він прийшов спасти загинуло. І написано в Слові Божому, що Господь бачить, що ангели бачать. Ангели віруючої людини, вони бачать на небесах лице Отця, Отця Небесного. І тому дуже важливо прибрати це з свого серця сьогодні.
Не зважати на особу, бо ми, я ж кажу, не знаємо, як живе людина, ми не знаємо, чим поранена душа її. І часто люди дивляться на серце, ой, на, серце, на, на лице, на те, як одягнута, на те, як людина веде себе. Ми не знаємо її життя, чому вона так веде себе. Бог нас вчить співчутті, співчуттю. Часто ми осуджуємо, той балака не так, той ходить не так, а своє серце, а своє серце зовсім не заглядуємо. Бог, Слово Боже, воно дано нам для того, щоб поврачувати душі наші. Я зачитаю зараз Слово Боже. І це апостол писав про церкву і взагалі про поведінку в житті, а особливо про, про церкву. Бо в зібрання приходять різні люди. Є приходять, приходили багаті, є приходять бідні, є різних Бог, Він хоче спасти загинуле. І бо приходять, ми бачимо різних людей. Слово Боже нас вчить ніколи нікого не засуджувати. Я зачитаю другий розділ послання Якова. Що про це нам каже послання? Брати мої, майте віру в нашого Господа Ісуса Христа, Господа слави, не зважаючи на особу. Бо якщо в наше зібрання війде чоловік із золотим перснем у розкішному одязі, і війде також бідний у брудному одязі, і ви глянете на одягненого в розкішний одяг і скажете йому: ти сідай зручно тут, а бідному скажете: ти стань там, або сідай тут, біля мого підніжка. То чи не зробили ви між собою різницю, і чи не стали суддями із злими думками? Послухайте, брати мої, улюблені, чи не бідних цього світу вибрав Бог бути багатими вірою і спадкоємцями царства, яке він обіцяв тих, хто, тим, хто любить його? І ось де Слово Боже нам говорить про те, що були люди і є зараз таке. Хтось зайшов одягнений в розкішному одязі, о, це, це, хай, це хороший. А хтось зайшов у бідному одязі, і люди часто засуджують. Бог, Слово Боже нас вчить, щоб ми ніколи нікого не судили. Це називається не бути ліцеприятними, не дивитися на лице. І хай нам Господь поможе, щоб ми сьогодні мали серце таке, яке не осуджувало нікого. Можна в мислях осудити, можна е, взглядом осудити. Це нам Господь не судить людину. Господь хоче спасти. А ми, буває, так про людину, ну, судимо. Так буває мнення наше, а воно буває таким ошибочним. І лучше дивитися в своє серце. Що в нас в серці?
яка наша віра, бо каже, віра у Бога, вона не має бути лицеприятною. Хай нам Господь поможе, щоб ми не зважали ніколи на особу, а краще зважати на своє серце, на свій стан перед Господом. Ми зараз помолимося, щоб Господь укріпив це слово, яке ми почули, щоб ми дійсно мали таке серце, яке не засуджує. Давайте помолимося. Боже наш Небесний, ми славимо Тебе і величаємо і прославляємо ім'я Твоє велике і святе і могутнє.
Алілуя. Алілуя тобі, Господь, ми ще раз і ще раз стоїмо перед тобою.
Господи, Боже, ми читаємо Твоє Слово про такий гріх, як лицеприяття, Боже.
Вдячні тобі за милость Твою, вдячні тобі за любов Твою, за благословіння, яке ми маємо від Тебе, за те, що ми можемо збирати.
І Ти сьогодні вчиш нас, щоб ми нікого не осуджували, не